Попереду ще половина зими, на вулиці сніг та мороз, а отже чудова погода для катання на санках. До того ж у місцевих парках можна знайти гірки для таких зимових розваг. Де шукати та скільки коштують санки та їхні аналоги у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. У пошуках цього популярного зимового транспорту прямуємо на місцевий ринок. Вибір тут чималий. Так, стандартні санки можна знайти двох видів – з ручкою позаду або зі шнурком спереду. Продавці кажуть, найбільш популярними є санки з ручкою, їх вартість у середньому тисячу гривень, зі шнурком дешевші – сімсот-вісімсот. Легкі санки із пластмаси – тисяча шістсот гривень. Найбільший ажіотаж на санки був у грудні перед святом Миколая, розповідають продавці, однак і зараз попит є.
Беруть санчата, беруть, гарно беруть, дивлячись просто кому де. Хто живе в приватному будинку, більше беруть більше санчата, хто беруть квартиру, беруть компактні, щоб вони мало місця займали і складалися гарно. Для меншеньких дітей беруть отакі ось з ручками, щоб було дитинку посадити і легко дитинку возити. В принципі, є і вушка, можна чіпати шнурочок, тягнути за шнурочок, але за шнурочок вже беруть більше. Діткам, яким вже чотири-п'ять років, то вже гарно беруть зі шнурочком.
Серед новинок, які знайшли журналісти Терену на ринку, є санки для близнят. Їх вартість тисяча двісті – тисяча чотириста п'ятдесят гривень. А ще у продажу є санки з колесами, які коштують дві тисячі вісімсот.
Велика увага цього року людей, от, ну, зробивши такий аналіз санчата з колесами. Тому що для наших зим, для наших о, типу доріг, це вже коли переходиш там світлофор, вже іскри не йдуть від тих сан, бо ти їх пхаєш по асфальті. А випустив колещатка, провіз дитину, і це зручно як для батьків, так і для дітей.
Досить популярними серед покупців є снігокати, які підходять як для малих, так і для старших дітей. Вартість коливається від двох тисяч вісімсот до семи з половиною тисяч гривень, залежно від розміру.
То там є гальма. Дитинка, їдучи з гори, може гальмувати ніжкою, руль, щоб керувати. Ну і, в принципі, все. <laughs> Можна тягнути на них дитину, може дитина з'їжджати на них згори. Тобто вони мають таку, таку функцію, як звичайні сани, і як вже сани з рулем, що цікавіше, наприклад, моя дитина, Миколай мав принести з рулем вже сани і не розглядалось інших варіантів. Дітям просто цікавіше.
Аналогом санкам є льодянки, вибір яких на ринку досить широкий. Звичайна пластмасова льодянка вартує сто п'ятдесят – триста гривень, а ось м'яка із синтепону в середньому чотириста. Санки на ринку переважно усі від українського виробника. Для зручності батькам ще пропонують чохол та рукавиці.
Є варіанти на натуральній овчинці для найменших діточок. Є варіанти з простішої тканини дев'ятсот п'ятдесят гривень дев'ятсот. Є варіанти з колясочної, цупкої тканини, які не будуть пропускати вітру, холоду зовсім, вони по тисячу сто гривень.
Тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, у їхніх дітей є санки, однак катаються на них не так вже й часто, адже зима у нас дуже мінлива.
У нас е, старого плану санчата. На жаль, каталися тільки один, одного разу минулого тижня цієї зими.
Морози були надзвичайно сильні, тому минулого тижня з погодою повезло. Дитина чудово провела час. Я дуже рада, що вибір припав саме на старого типу санчата. Вони все-таки надійніші і дитина менше травматизації може отримати.
Сани є, але катаємося не часто, бо снігу тільки другий раз за сезон випало. Мені сани подарували, залізні, старі сани. Напевно, їм ну, декілька десятиліть. То чоловік перефарбував їх в золотий колір, і ми катаємось.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.